Комунальне підприємство «Кременчукводоканал» отримало автомобіль для розвезення питної води по мікрорайонах міста. Партнери передали Кременчуку цю техніку в рамках впровадження компонента реагування на надзвичайні ситуації спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку інвестиційного проєкту «Проєкт розвитку міської інфраструктури 2». Він фінансується відповідно до угоди про позику між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку.
Дякуємо віце-прем'єр-міністру з відновлення України Олександру Миколайовичу Кубракову за цю програму, яка дозволяє містам України оновлювати парк комунальної техніки, водоканалам, теплоенерго. Сьогодні ми отримали чергову одиницю техніки. Це автомобіль, який буде розвозити питну воду у випадку тимчасової втрати водопостачання питної води на мікрорайони міста Кременчука. Він може працювати влітку, взимку. Дуже гарний сучасний автомобіль.
У рамках цього ж проєкту наше місто раніше отримувало екскаватори та генератор. Завдяки цій підтримці ми маємо велику програму по реновації технічного забезпечення нашого комунального підприємства.
Сучасний новий автомобіль має на борту ємність термічно ізольовану на обсягом на 5 тисяч літрів. Має два відсіки для питної води, є можливість набору в тару, є можливість насосом закачати в ємності по закладах освіти, по закладах охорони здоров'я, де вже влаштовані певні автономні ємності.
Автомобіль також обладнаний гарною термоізоляцією. Це вбереже воду від замерзання при низьких температурах взимку. Комунальники гарантовано забезпечать своїх споживачів питною водою у випадках перерв водопостачання.
Знаковим є також те, що ця машина вироблена в Кременчуці нашим кременчуцьким місцевим виробником компанією «Альфатекс». Це робочі місця для кременчужан, це податки, які сплачені в місцевий бюджет нашого міста. І добре, що комунальне підприємство підтримує місцевого виробника.
Незабаром від партнерів також очікується надходження нового ремонтного автомобілю для аварійних бригад. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.